Комбінезон спицями з плюшевої пряжі, частина три. Нам потрібно дов'язати до довжини, зараз покажу, від нашої горловини двадцять вісім двадцять дев'ять сантиметрів. Зараз ми будемо з'єднувати дві частинки і в'язати далі по кругу. Розвертаємо в'язання так, як ми маємо в'язати на початок нашого ряду. Ось наш початок ряду. Ось наш кінець ряду. Нам ці петлі потрібно перенести на додаткову спицю. Я зараз Так, додаткова спиця в мене ось. І я переношу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Маркер можна зняти. Так, тепер складаємо все в коло. У нас має вийти ось такий варіант. Все в коло в нас складається. Планка з дирочками для, для гудзиків накладається на планку, де мають бути гудзики. І будемо робити ось що. Першу петельку ми переносимо на додаткову спицю. Ось так. І пров'язуємо дві разом. Це буде наш початок нашого нового рядка. Другу петельку переносимо на додаткову спицю, пров'язуємо дві, дві разом. Так, третю петельку переносимо, знову дві разом. Четверту петельку дві разом, п'яту петельку дві разом і шосту петельку теж дві разом. Далі в'яжемо по колу нашим звичайним узором, в кого що йде. Зустрічаємося в наступному ряді, тобто наш початок рядка вже буде ось тут. Зустрічаємось в наступному ряді, який буде називатися виворітним. Виворітній ряд. Виворітній ряд в хустинковій в'язці в'яжеться виворітніми петлями. Щоб у нас вийшов ось такий візерунок, нам потрібно далі ряд зробити виворітними петлями. А там, де узор коса, у нас будуть лицьові петлі. Пров'язуємо виворітніми і виходить наш, наша хустинкова в'язка.
А там, де наш узор, візерунок коса, ми в'яжемо лицьовими. І так до кінця ряда. Так ми проходимо певну кількість рядів. Скільки рядів я зараз пров'яжу і скажу. Пров'язала я до загальної довжини тридцять три сантиметри. Тобто з моменту з'єднання я пров'язала шість рядів. Зараз в мене сьомий. В сьомому ряді нам потрібно визначити серединку нашого переда. Серединка нашого переда – це четверта петля з початку ряду. Ось я висчитала середню петлю спереду і середню петлю на спинки. Тобто петлі між косами поділила порівну і вибрала середню петелечку. Її обцепила маркерами. Тепер ми вив'язуємо ластовицю. Зараз в мене сьомий ряд. Так, ластовиця. Початок ряду, лицьові петлі. Так, маркер перекидаю. Тепер нам потрібно е, спереду від петелечки з попередньої петлі пров'язати лицьову раз, потім з цієї петлі лицьову два. Видно? Я знизу вибрала з протяжечки, можна сказати, з попередньої петлі лицьову зробила. Тепер з самої петлі роблю лицьову і з цієї сторони вибираю знов лицьову. В ітогі в нас з одної петелечки виходить три петлі. Перекидаю маркер, дов'язую по нашому візерунку до наступної петлі і показую, як я буду з цієї робити знову три петлі. Ось я вже біля виділеної петлі спинки. Перекидаю маркер і знизу з петелечку вибираю, пров'язую петлю, саму петлю пров'язую. І з цієї сторони також з петелечки я маю пров'язати з нижньої петелечки петлю. І того в мене з однієї виходить три. Перекидаю маркер, закінчую ряд. Цей ряд я закінчую і наступний восьмий ряд, він виворітній, пров'язуємо без змін ці всі петлі просто лицьовими пров'язуємо. Ці петлі виворітніми, а ці лицьовими. Восьмий ряд я пров'язала, тепер в мене дев'ятий ряд іде. Зараз запишу дев'ятий ряд.
Що робимо в дев'ятому ряду? У нас йдуть початок ряду, один, два, три петлі. Тепер маркери знімаю. Нам потрібно на початку цих трьох петель зробити прибавочку з протяжки. Прибавочка. Далі три петлі. І в кінці також прибавочку, ну я би не з протяжки, а з попередньої нижньої петельки я краще роблю, бо з протяжки, мені здається, що якісь дирочки виходять. Тобто в кожному лицьовому ряду в нас додається зараз по дві петельки по краям. От я додала їх. Ітого у нас тут зараз в нашій ластовиці один, два, три, чотири, п'ять петельок. п'ять петельок. Точно так же я зараз буду додавати там на спинці. Давайте пров'яжемо разом туди. Дев'ятий ряд пров'язуємо до спинки, до ластовиці, що на спинці. Так, ось вона вже показалась по лізору. Це швиденько до неї дойду. Цими нитками досить легко в'язати і приємно на дотик, і добре видно, що робиш. Так, ось вже показується наша ластовиця. Маркер перекинула. З попередньої петелючки роблю прибавку. Зробила, пров'язую три петлі, один, два, три. І знову з попередньої петелечки, ось вона. Зробила прибавку. Знову у нас тут п'ять петель. Ось п'ять петель. Дов'язується і дев'ятий ряд до кінця, і десятий ряд виворітний. Пров'язую там, де платочна в'язка, хустинкова в нас. Пров'язую виворітніми, де ластовиця, пров'язую лицьовими. Це буде в нас десятий ряд, після чого ми зустрічаємося у відрахування йде вже з одиниці в першому ряді.
Підрахування в мене прив'язані до візерунку коса, тобто зустрічаємось в першому ряді. Десятий ряд я закінчила. Тепер у нас перший ряд по косі знов. На ластовиці в нас п'ять петель. Ми будемо знову робити прибавку. На початку ряду, на початку нашої ластовиці, ось із, не з протяжки я беру, а з попередньої петелечки. Пров'язую п'ять петельок, один, два, три, чотири, п'ять. І знову беру прибавочку роблю. Тепер в ластовиці сім петельок. сім петельок. Точно так я роблю на ті, ті частинки, що на спинці. Ось тут. Ось тут я точно так же роблю. Після чого пров'язую другий ряд і зустрічаємось в третьому. Другий ряд виворітній і зустрічаємось в третьому. Петлі ластовиці пров'язуємо лицьовими петлями. Третій ряд. Робимо іще раз прибавку, і на цьому буде все. Прибавка з одного краю. сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прибавка з цього краю. Так, далі в'яжу третій ряд, третій ряд і четвертий ряд. В'яжемо третій і четвертий ряд, в п'ятому ряді зустрічаємось. Я закінчила четвертий ряд. Наша ластовиця готова. Ось вона в нас така. Далі п'ятий ряд починається. Я приготувала спиці для в'язання штанини. Я її буду в'язати поворотніми рядами, потім зшивати. Так, зараз початок ряду у нас іде. Я пров'язую цей початок ряду. Ось так. І залишаю на цих спицях. Цю спицю залишаю. Беру ту спицю, з якої я вже буду в'язати штанину. Маркери знімаю. Тепер тут я буду закривати петлі. Один. Ось так. Два. Петлі ластовиці закривати. Три. Чотири.
п'ять, п'ять, шість, сім, вісім. Знімаю маркер і дев'яту закрию тут на штанині. дев'ять. Далі. Далі ми в'яжемо штанину поворотніми рядами. Дов'язуємо до ось цього маркера, розвертаємось і поворотніми рядами в'яжемо у висоту приблизно шістнадцять сантиметрів. Я зараз пров'яжу і повернуся до вас. Я дов'язала до довжини шістнадцять сантиметрів. Далі я роблю ряд три петлі убавка, для того, щоб манжет був не сильно широкий. три петлі убавка, зараз робимо ряд. Так, рахуємо один. Так, маркери я можу познімати і робити всі петлі лицьовими. У нас далі візерунок не враховується, тому що ми будемо переходити до резинки. два. Маркер знімаю. три. І убавка. Убавку я роблю другим способом, лицьовою. Ось так. Знову один, два, три. Убавка. І так до кінця ряду. Я пров'язала ряд з убавками, три плюс убавка, тобто три петлі плюс убавка. Далі я повернулась і пров'язала ряд одна лицьова, одна виворітна, ряд нашої резинки вже. Резинку я буду в'язати десять сантиметрів, десять-одинадцять, щоб мати змогу завернути її. От. Після що перед цим я переходжу на спиці номер чотири. На спиці номер чотири, щоб резинка була кращою. В'яжу сантиметрів десять-одинадцять. Десь так. Я пров'язала, пров'язала до дванадцяти сантиметрів, і зараз ми будемо закривати петлі. Закривати ми будемо незвичайним способом. Будемо робити так, щоб не різало в ніжку малявочки, який буде цей комбінезон. Першу петлю ми знімаємо, потім дивимось, у нас лицьова петля, значить накид ми робимо на себе. На себе накид, пров'язуємо лицьову. Тепер на лицьову надягаємо наш накид, перекидаємо і першу петлю.
Наступна петля в нас виворітна. Значить, в накид ми робимо е, на себе ось так. Ось так ми накид робимо і виворітня пров'язуємо. На неї одягаємо накид, одягаємо нашу петлю. Знову дивимось, лицьова, назвемо його накид від себе. Хоч він і той, і той на себе робиться, накид ось так. Ось так накид. Тепер лицьова. Накид на неї перекидаємо і петлю попередню на неї перекидаємо. Тепер дивимось виворітня. Значить, накид на себе, пров'язуємо виворітню, переносимо на неї накид і попередню петлю. Знову лицьова, значить, накид від себе, переносимо петлю, накид і петлю. Знову у нас іде виворітня, виворітня на себе. Переносимо на нього петлю, накид і попередню петлю. Лицьова, знову від себе назвемо його цей накид. Переносимо накид і попередню петлю. Тоді в нас виходить еластичний край і не буде давити маленьку ніжечку. Закриваємо так до кінця. Закрила. Все, тепер потрібно залишити нитку для зшивання. Я буду складати її вдвічі. Залишати такий відрізок нитки, щоб він сягав двойної довжини для нашого зшивання. Навіть ще чуть-чуть більше. Ось таку, бачите, нитку я залишаю для зшивання. Як я казала, я всі ряди записую. Тепер при в'язанні другої ніжки. Ось звідки починається в'язання ніжки. І тепер другу ніжку я починаю ось звідси в'язати. І тепер мені не потрібно в сантиметрах вимірювати, правильно я зв'язала чи ні, а просто закреслювати ряди, і дві ніжки будуть однакові. Переходимо до в'язання другої ніжки. Ми ряд починали звідси, йшли по ніжці сюди. Значить, далі ми будемо продовжувати в'язання іменно зі спинки, а саме зі спинки. Ластовицю ось цю ми закриємо і будемо з цього краю починати в'язати нашу другу штанину. Зараз ми будемо закривати ластовицю. Гачком номер чотири я знімаю першу петлю. Через неї буду протягувати другу петлю. Ось так. Оп. Знову через першу буду протягувати другу. І так всю ластовицю я закриваю.
Петелечки трошки маленькі, зараз я ось ближче покажу. Знімаю на гачечок дві петлі, тепер ось так. Знову знімаю на гачечок, всерединку засовую, знімаю і протягую. Всерединку засовую, знімаю, протягую. Всерединку засовую, знімаю, протягую. Тепер маркер знімаю і ось цю петлю протягую, щоб закрити останню петлю. На спиці нічого не помінялось, на ній, на ній як була петля, так і є петля. Ось вона. В'яжемо другу штанину аналогічно попередній, тільки в нас початок ряду буде йти зі спинки, а не спереду. Точно все так робимо по рядах, ряди закреслюємо, якщо вам так зручно. І зустрічаємось, наш, як будемо вже зшивати штанини. Штанини будемо зшивати, коли зв'яжемо обидві штанинки. Зшивання штанин. Для того, щоб зшивати штанини, <clears throat> нам потрібно вивернути все наше в'язання. І починаємо ось з резиночки. Ниточки я довгі позалишала. Складаємо гарненько все разом. І в перші ось ці нульові петлі, де ми їх закривали, вставляю гачечок, гачечок і витягую ниточку. Ось вона. Роблю першу петлю стовпчик без накида. Далі я буду в'язати, з'єднуючи стовпчики. Тобто просовую гачок, витягую і в цю петелечку. Петельки не мають бути сильно мілкі, вони мають бути трошки широкі. Можна взяти гачок більшого розміру. Воно не має стягувати наше в'язання. Ось так. Можна взяти до себе ближче його. І ми в'яжемо, виходить, ось петелечка напроти петелечки.
Ось так виходить. Так ми проходимо, наскільки хватає ниточки з цієї сторони, і потім також проходимо з оцієї сторони назустріч. Показую, який вийшов шов. Ось тут в мене зустрілися дві сторони. Ось наша ластовиця. Рукав. Рукав ми набираємо, дивіться як. Ось тут у нас чотири петлі. один, два, один, два, три, чотири. Значить, дві петлі ми набираємо на початку ряду. п'ять, раз, два, чотири. Ага, це не петля. Ось один, два. Ось так посерединці. Далі йде вже петля. І набираємо всі петлі рукава до серединки. Так. Тепер спицю витягуємо. І нитку, яка тримала ці петлі, ми теж витягуємо сюди. Знову ми перевертаємо в'язання. Ось так. Набираємо петлі нашого рукава. Набираємо петлі рукава. Витягуємо нитку повністю. І тут у нас ще є дві петлі. Дві петлі ми також раз і два. Ось так. Ми набрали і дивимось. Нам ряд потрібно почати, щоб тут йшли лицьові петлі. В цьому рукаві він в мене буде починатися зі спинки. Тому що, дивіться, якщо я почну з цієї сторони, тут буде хвилька на хвильку накладатись, а мають іти лицьові петлі. Тому я ряд починаю звідси, і в мене будуть ось такі лицьові петлі йти після цієї хвильки. Як я починаю? Дуже просто. Ось мій початок ряду. Ось нитка.
Нитку залишаю чималенько, щоб легше було заправити потім. І другим способом пров'язую лицьову, мені так просто легше почати. Ось так раз. І ось моя друга петля. Два. І далі звичайним способом пішла ряд. Ось так. Так я в'яжу, зараз покажу, до якої частинки. Я один рукав вже пров'язала. Убавки я зробила дві з обох сторін. Тобто тут, якщо тут маркер висить, значить я зробила убавку тут і в кінці ряду обов'язково тут. Потім тут і в кінці ряду тут. Перед тим, як в'язати резинку, я зробила ряд з убавками три петлі плюс одна убавка. І резинку пров'язала, закрила еластичним способом. Буду зшивати так само, як ніжки. Довжина. Вимірюємо. Довжина шістнадцять, майже, майже сімнадцять до резинки. І резинка всього разом у нас двадцять три сантиметри наш рукавчик. Вушка. Як зв'язати вушка? Нам потрібно два таких прямокутнички розміром десять на п'ять-шість сантиметрів. Зв'язали ми їх платочною в'язкою. Далі. Потім ми їх ось так складаємо вдвоє і зшиваємо по бокам, але так, щоб не було видно ось цієї косічечки. Ось я їх зшила. Ниточки витягуємо всерединку, ось вони в мене. Що ми далі робимо? Далі беремо вушко ось так, і ось цей куточок просто вгинаємо туди. І ось вушко одне готове. Наступне вушко я так само зшиваю ось тут і ось тут. І щоб не було видно косічечки. І потім один куточок заправляю в інший і пришиватиму ось так от.